Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 2 години тому партизани підірвали останні діючі пороми. Поромна переправа Крим-Керч наразі зупинена та не функціонує. Останній пором пішов на дно. Кримський міст потріпаний, і будь-яке навантаження стане для нього останнім і фатальним. Збройні сили України зайдуть у тимчасово окупований Російською Федерацією Крим. Українські війська будуть з хлібом сіллю зустрічати наші земляки, а супротивники почнуть тікати. Росіяни розраховують під час втечі використовувати Кримський міст, але не розуміють, що саме цей об'єкт стане пріоритетною ціллю для українців, розповів офіцер ЗСУ та політолог Тарас Березовець. За його словами, як тільки наші війська підійдуть до Перекопського перешийка, з'єднує Крим з материковою частиною України, то відразу зможуть легко накрити Кримський міст. Можливість заходу української армії на територію півострова, вона не просто можлива, вона абсолютно реальна. Саме так і станеться, заявив він. Експерт не виключає, що нинішній наступ може розвиватися досить успішно для того, щоб підрозділи української армії вийшли спочатку на адміністративні кордони Автономної Республіки Крим, а потім перетнули їх і зайшли на український півострів. Коли бійці наших підрозділів заїдуть у перший населений пункт, перше село на півночі Криму, там їх будуть вже зустрічати з українськими прапорами. Хлібом сіллю виходити наші громадяни, і вони будуть їх вітати, як тільки буде звільнений перший населений пункт в Криму. Почнеться паніка в стилі 20-го року, 1920 року, коли Червона армія зайшла в Білий Крим, і вони протягом чи то 6, чи то 8 днів, до речі, досить організовано, треба сказати, для умов тодішньої логістики, вони організовано сіли на кораблі і попливли, сказав політолог. За його словами, зараз вороги розраховують на Кримський міст, не розуміючи того, що він буде пріоритетною ціллю для знищення, як тільки ЗСУ підійдуть до Перекопського перешийка. По-перше, його звідти легко накрити, і ніяка ППО, протиповітряна оборона, ніяка бригада Росгвардії, яка його захищає, вона його безумовно закрити не може, підкреслив офіцер ЗСУ. Військовий експерт Олег Жданов розповів про перешкоди, які заважають ЗСУ знищити Кримський міст. Ви такі наївні і думаєте, що російська авіація не вийде на зустріч і не дасть повітряний бій. Американці теж так думали, поки російські винищувачі не знищили у нейтральному небі американський безпілотник. Звісно, засоби ППО та російська авіація не дозволять вдарити по Кримському мосту. Також не варто забувати, що чим ближче підлітати до Криму, то тим більша ймовірність потрапити у зону дії російської ППО, яка базується на кораблях Чорноморського флоту.
Сказав Жданов. Експерт зауважив, що раніше крейсер «Москва» захищав Крим від повітряних атак, але, на щастя, це судно спочиває на дні моря. Повірте, як тільки українська авіація залетить в акваторію Чорного моря, то авіація окупантів миттєво зреагує. Якби це було можливо, то наші Су-24 давно б полетіли і бабахнули Кримський міст, а потім повернулися б успішно назад із бойового завдання. На жаль, на сьогодні це неможливо, додав Жданов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.